Друга трансляція за сьогодні. Зранку ми були в районі Власівки, а тепер на піщаній насипі в районі парку Придніпровський. Покажу вам трошки красот кременчуцьких. Цей насип з'явився в нульових в нашому місті. Йому трошки більше 20 років. Він прямо навпроти центральної алеї Придніпровського парку. В ньому багато є ось таких камінців, бо гранітне дно у Дніпра тут. Дивіться, можу показати вам цікавого представника фауни, <coughs> який пірнає, скоро, скоро з'явиться на поверхні. Якийсь качур такий цікавий. Давайте зайдемо ближче до нього у воду, аби роздивитись його ближче. Там далі справа остров Фантазія. Десь метрів 120 від берега. Лівіше поворот іде на річковий вокзал та центральний пляж, рятувальну станцію і Крюківський міст. Вон він винирнув. Чаєчки. Це Барбарис кафе. Давайте пройдемо трошки далі вздовж дамби набережної Кременчука. Треба цінувати, звичайно, те, що в тебе є. Ми цінуємо красоти центральної частини Кременчука. Самі то ми живемо в північній частині, 10 кілометрів звідси. І не так часто буваємо тут. От на вихідних видалась можливість відвідати цей чудовий пляж біля парку Придніпровського. Бачите, такі камінці лежать.
Можете писати в чаті ваші враження від цих красот. Я проведу вас зараз до дальньої драбини, сходів, вже до таких блоків бетонних. Раніше тут біля цих блоків був пірс. Я знаю, у 2021 році він функціонував. Ходила така прогулочна шхуна. Недовго вона там плавала, десь, можливо, хвилин 10 в цьому районі острова Фантазії. Ну, користувалась попитом, потім розмило. Був потоп, розмило цей пірс і вже його не відновлювали під час війни. Можливо, тут якісь залишки цього пірсу ще є. Давайте подивимось ближче. Все більше і більше каменів крупних нам зустрічається. Ось бачите, таке каміння. Щебінь пішов, ці бетонні блоки і дальні сходи. Саме тут був той самий пірс, про який я казав. Там навіть видно де-не-де такі труби обрізані, стійки, на яких були дерев'яні помости. Тут доволі гострі бувають гранітні камені, на яких можна порізатися. І зараз покажу вам, що навіть війну ходять суда по Дніпру, моторні човни. Подивимось, розглянемо ближче. Хто то йде по воді. Хто ж це йде по воді? Ну, жилет бачу оранжевий такий, наче. Невже це рятувальники?
Що ви бачите? Так, пристає до берега, наче як рятувальник. Йому назустріч іде в червоній футболці черговий рятувальник. Зараз підійдемо ближче і подивимось, про що вони будуть розмовляти. Цікавий контент буде зараз. Тож залишайтесь на трансляції. Чому вони прибули екстрено 14:51?
Ой, десь тут вода. Даня, тут воно реально тебе поглощає. А чого воно тебе поглощає? Может, давление.
Ходимо ближче. Вже і відбувають вони швиденько. Поробили свої справи, щось передали, пливуть далі.
Да, на водичку, на водичку.
Все, уплили. Рятувальна шлюпка. Що всередині ви бачите? За поворот наші гості поплили. Тут три буйки оранжеві, між ними приблизно по 50 метрів.
Ну що ж, я думаю, ви склали враження від цієї піщаної коси. Тут у нас ще є 4 класних навіси. Навіть вишка обладнана з рятувальником. Я рекомендую це місце для відпочинку в місті Кременчук. Це місто Кременчук, Полтавська область. Одне з найкрасивіших і багатших міст цієї області. Бачимо ботів в нашій трансляції. Дописують. Дуже рідко, коли розумні люди якісь цікаві коментарі пишуть. Зазвичай боти всяку ботву і шнягу гонять. Ну, в принципі, як і в реальному житті, десь тільки 5% дійсно інтелектуально розвинутих людей, які можуть щось нове створити, цінні по-справжньому для суспільства. І 95% зазвичай це люди, які пливуть за течією. Ну що ж, дякую за увагу вашу. Побачимось в Україні. Ласкаво просимо друзів України.